Можна отак і притуляти. Бачите, не, не схоже, значить трошки додаємо синьої, рожевої, буде фіолетова. От така. От, навіть, бачите, притулили. Тобто ви оці хмарки, які ви бачите, плямками такими робіть.
Підтримка, терапія, навчання новому. У Луцьку для дружин загиблих українських воїнів організували художній майстер-клас. Жінки взяли до рук пензлики та намагалися відтворити пейзажі та інші малюнки, які їм були найбільш до вподоби. Організував таку арт-терапію благодійний фонд «Маємо жити», який опікується родинами полеглих воїнів.
Організатором є пані Світлана Козачук. Це проект називається «Маємо жити». Присутні дев'ять учасниць, і ми маємо на меті малювати картини, які кожен для себе обрали сюжет, це в основному море або гори, які нас налаштовують трошечки на позитивний лад.
Відбувся майстер-клас під керівництвом відомої волинської художниці Олени Звягінцевої. Як розповіла художниця, такою арт-терапією жінки можуть виплеснути усі свої емоції на полотно, які не можуть виразити словами у зв'язку із втратою рідної людини.
Ми малюємо олійними фарбами, воно нам допомагає створювати картину і над, працюючи над створенням, вони заново створюють свій внутрішній світ, віднаходять якісь точки для опори, і саме мистецтво допомагає відновити свій емоційний стан.
Відомо, що усі картини, які намалюють учасниці майстер-класу, будуть виставлені на фестивалі пам'яті полеглих захисників по містам України у столиці у лютому наступного року.